Символічно із представниками ЗМІ Василь Новачок зустрічається на дитячому майданчику у парку імені Чекмана.
Ходять, тому що в принципі нічого немає. Які обличчя телебачення займаються якимось хейтингом.
Саме цей об'єкт, що нібито фігурує у корупційній схемі розкрадання бюджетних коштів, згадується у статті в одному з інформаційних порталів. Василь Новачок розповів, що правоохоронці вже 2 роки працюють над цією справою, але до цього часу не висунули йому звинувачень.
Це нормальна практика, вони за це обличчя телебачення займаються якимось хейтингом. 2 роки слідство йде, нічого немає, у мене обшуків ніяких не було, до мене ніяких підозр мені не вручалися, ніяких рішень судів по мені не було і бути не може, адже всі роботи, які виконувалися, виконувалися виключно в межах чинного законодавства. Я працюю вже багато років в цьому напрямку, і по купі об'єктів поліція проводить певні якісь перевірки, заходи, якісь слідства. Можливо, навіть по всіх об'єктах, які робляться. Це нормальна практика, вони за це зарплату отримують, що вони щось шукають. Ну, але ніде нічого не знаходять, тому що, в принципі, нічого немає. Так само і немає і тут. Ще раз повторюсь, якби щось було, за 2 роки мені були б якісь висунуті звинувачення.
Василь Новачок натякнув, що здогадується, хто поширює, за його словами, безпідставні звинувачення, але не назвав прізвище, бо немає на то підтвердження. Натомість посадовець озвучив рішення пройти детектор брехні, щоб захистити свою репутацію.
Це буде незалежний поліграф, на якому я надам відповіді на всі питання, які стосуються оцих от досудових так званих розслідувань, для того, щоб повністю зняти будь-які питання звинувачення в мою сторону. Всіх тих людей, які дофантазовували, додумували, придумували, вставляючи якісь прізвища, якісь фотографії, та, до тої інформації, яка була публічна, ми обов'язково подавати до суду, адже це моя репутація, моя честь і гідність.
За словами Василя Новачка, пройти детектор брехні планує найближчим часом. Зараз іде пошук незалежних фахівців, котрі могли б виконати цю процедуру. А якщо дозволять технічні можливості, то протранслювати процес у прямому ефірі на загал.